Військові вправляються у стрільбі з лука в одному з медзакладів міста. Тут вони лікуються після отриманих травм на фронті. Випускати стріли не заважає ані гіпс, ані милиці.
Постріл в розширення йде. Да.
А, прицілився, навів і останній.
Да, да. Більше розтягуємо. І то буде вертатися. О.
Влаштовують такі заняття у рамках програми психологічної реабілітації. Ініціатори ідеї – тренери-переселенці Віктор Галазюк та Вікторія Коваль.
В різних країнах стрільба з лука використовується для реабілітації як фізичної, так і психологічної. І поступово формувалась потреба зустрітися з військовими, з ветеранами і спробувати з ними співпрацю.
Влучити в ціль – не найголовніше, кажуть інструктори. Важливо бодай на трохи відволікти військових від пережитих подій.
Перші заняття хлопцям було цікаво, приємно було чути, коли на, на наступні тренування хлопці приходили, казали, після заняття, після тренування ще годину не сходила посмішка. Коли перші рази приходять хлопці, з подивом, ми автомати тримаємо в руках, гвинтівки, з іншими дистанціями працюємо і там влучаємо. Тут мішень велика, дистанція коротка, але коли пробують, з'являється азарт, стає цікаво.
Розпочали заняття в червні цього року, з того часу приїжджають сюди двічі на тиждень. Психологиня медзакладу каже, після тренувань помітні суттєві покращення емоційного стану у військових.
Враховуючи, що в нас лікуються військові, які повертаються з зони бойових дій, більшості з них є постконтузійні, посткомоційні, кажуть зараз, синдроми. Страждають також когнітивні процеси, такі як увага, ось, наприклад, так? І ось стрільба з лука допомагає більше концентрувати увагу, так? Тренує зосередженість, концентрацію, так? Переключає з емоцій на дію.
Додає, крім психологічного розвантаження, уроки несуть за собою й фізичну реабілітацію.
Розвиток дрібної моторики, так? Тому що часто є порушення інервації, так, нервів. Тому це дуже позитивно сприяє, так, і ми бачимо позитивні зрушення, відгуки в наших пацієнтів, які говорять про те, що їм це заняття подобається, воно їм приносить позитивні емоції, дарує усмішку.
Самі ж військові не на камеру зізнаються, такі заняття роблять їх ще більш націленими на перемогу, адже після лікування багато із них знову повернуться на передову та візьмуться за зброю. Однак є й ті, хто не проти продовжувати заняття зі стрільби з лука. Та це вже пізніше, після перемоги, додають бійці.
Так, да?
О!
По накінечнику цілили.
А, от воно та хімія.
От сразу десять.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.